Літо добігло кінця, тож учні повернуться до школи. Однією з умов безпечного навчання стала наявність бомбосховищ на випадок повітряної тривоги чи інших надзвичайних ситуацій. Напередодні Дня знань нам показали, де перебуватимуть діти у разі загрози в одній зі шкіл Черкас. Уже вдруге навчальний рік починається в умовах повномасштабної війни. Аби малеча могла якісно та ефективно отримувати нові знання та навички, освітяни почали облаштовувати укриття. У таких укриттях, як, наприклад, ось цей клас, малеча може навчатися, спілкуватися між собою та проводити вільний час. Шкільна форма, канцелярія та підручники – усе це стає буденністю для першачків. Пані Ірина готувала до першого класу сина В'ячеслава. Каже, збиратись почали ще в червні.
З чоловіком ми зараз відряджені, переважно бабуся готувала дитину до школи. Але тепер ми взяли відпустку і, в принципі, я вам скажу, що за останній тиждень ми <laughs> все встигли. У нас такий був трошки квест, як встигнути все за тиждень приготувати дитину.
Чи знайомий ти вже зі своїми однокласниками?
Даша ні, поки.
Поки ні, так?
Так.
А як взагалі, ти готовий до школи?
Так.
Старша дочка пані Інни відтепер теж школярка. Попри хвилювання, жінка переконана, школа має укриття, а отже забезпечить комфорт і захист під час уроків.
Для успішного навчання дуже важлива саме атмосфера в класі, атмосфера з учителем, контакт, дружні стосунки в класі. Це те, що займає перше місце і те, що дає бажання, додає бажання для навчання.
Іначе я йду в школу і думаю, це мій друг там і моя подружка з садочка.
Чим ви плануєте займатися між уроками або на уроках?
Читати книжки і писати.
Тетяна Величко – вчителька початкових класів. Цей перший клас відрізнятиметься від попередніх випусків, розповідає фахівчиня. Адже працюватимуть діти в умовах війни. Найменшим школярам важливо знайомитись та перебувати в оточенні однолітків.
Ми завжди на поготові раптом чого йти до укриття. Якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, ми налаштовуємо діток на те, що можуть бути різні ситуації. Очне навчання – це основна і головна умова ефективного навчання, на мою думку, особливо для таких маленьких діток, тому що вони мріють поспілкуватися, їм потрібно познайомитися, вони хочуть поділитися своїми емоціями, вони хочуть відчути контакт зі мною, навіть обійняти, притиснутися один до одного. Це вже велике щастя для них.
Удосконалена вентиляція, система очистки води та обладнані туалети. Усе це є в укритті гімназії, відповідає санітарним вимогам. Підземне приміщення розраховане на тисячу вісімсот дітей. За потреби тут можна проводити заняття.
Чітко знають вчителі, що робити. Діти мають такі свої рюкзачки, в яких там вода, якась улюблена іграшка, можливо, щось там для перекусу, там якісь солодощі чи печиво. Діти беруть рюкзачок, речі вони залишають в класі, одяг вони залишають в класі, вони заходять через приміщення гімназії і знаходяться в укритті.
Бомбосховище зможе функціонувати без електропостачання, а один із залів захистить від хімічного забруднення, пояснює міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Ось клапан, цей проти е, хімічного забруднення, е, в разі чого він е, включається і е, повітря, забруднене радіоактивним пилом, воно не може потрапити сюди і фактично десь е, можна буде тут перебувати е, з чистим повітрям біля, біля двох тижнів.
сто відсотків шкіл Черкас забезпечені власними укриттями або тими, що поблизу, додає посадовець. Порівняно з минулим роком помітні поліпшення. У дев'ятнадцяти навчальних закладах роботи тривають. Для цього передбачили понад шістдесят один мільйон гривень, а на дев'яносто три дитсадки витратять ще вісімнадцять мільйонів.
Немає пріоритету тих чи інших ремонту тих чи інших бомбосховищ, тому що діти всіх однакові. Я скажу вам, що і роботи проводяться у різних куточках нашого міста. Пам'ятаєте, що перші три місяці фактично ну, ми працювали як гуманітарний тил, як гуманітарний штаб. Я вам скажу, що я згадую надзвичайно ті часи, тому що тоді Україна встала і була об'єднана. Сьогодні треба зрозуміти одне, що сьогодні так треба працювати протягом наступних років.
Упродовж трьох навчальних семестрів попит на навчання офлайн значно зріс, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна. За вибором батьків навчання проходитиме змішано або двома змінами. До початку навчання оновили деякі предмети, зокрема захист України, і додали курси з надання першої домедичної допомоги.
Зараз ми окремо працюємо над тим, аби розширити перелік тих осіб, які можуть отримати такі от відповідні навики, вміння, і працюємо на те, щоб залучити до цього більше коло спеціалістів, аби охопити учнів п'ятих-одинадцятих класів, для того, аби вони мали безпосередні навики, там, як накладати джгути, як надати першу медичну допомогу у разі там вибухів, осколкового поранення і так далі. Тобто те, те, що може бути доступне і зрозуміле дітям.
А наскільки ефективною виявилась підготовка, дізнаємось уже завтра, першого вересня, коли учні повернуться за шкільні парти. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».